Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене Він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто й пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею і не зверталась до пишних та тих, що вони до неправди схиляють. Багато вчинив Ти, о Господи, Боже мій, Твої чуда й думки Твої тільки про нас, нема Тобі рівного. Я хотів би все це показати і про це розказати, та воно численніше, щоб можна його розповісти. Жертви й приношення Ти не схотів, Ти розкрив мені уші, цілопалення й жертви покутної Ти не жадав. Тоді я сказав: ось я прийшов із звоєм книжки, про мене написаної. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон Твій у мене в серці. Я проповідував правду в великому зборі. Ото своїх уст не ув'язню я, Господи, знаєш Ти, справедливість Твою не ховав я всередині серця свого. Про вірність Твою та спасіння Твоє я звіщав, не таїв я про милість Твою та про правду Твою на великім зібранні. Тому, Господи, не ув'язни милосердя свого від мене, а милість та правда Твоя нехай завжди мене стережуть. Бо нещастя без ліку мене оточили, беззаконня мої досягли вже мене, так що й бачити не можу. Вони численнішими стали за волосся на моїй голові, і серце моє опустило мене. Зволь спасти мене, Господи, Господи, поспіши ж бо на поміч мені, і нехай посоромлені будуть, і хай зганьблені будуть усі, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад, і нехай посоромлені будуть, хто бажає для мене лихого. Бодай скам'яніли від сорому ті, хто говорить до мене: «Ага, ага». Нехай тішаться та веселяться Тобою всі ті, хто шукає Тебе та хто любить спасіння Твоє, нехай завжди говорять: «Хай буде великий Господь». А я вбогий та бідний, за мене подбає Господь. Моя поміч і мій оборонець, то Ти, Боже мій, не спізняйся.